І так, погнали міняти гальма в трейлері. Барабани і накладки. Відкручуємо гайки. Піддомкрачуємо. Знімаємо колесо. Витираємо цей болт від мазуту і розпускаємо колодки. Знімаємо барабан. Знімаємо ось ці пружини, одна тут, одна звідси, за допомогою таких пласкогубців. Знімаємо накладки. Міняємо ці бушинги, цей і цей на нові. Ставимо бушинги нові. Показую наглядно стара і нова накладка. Збираємо нові колодки. Ці штучки вставляємо сюди. Защолкуємо. На іншій так само. Защіпаємо пружину з одної сторони і з іншої. Вдягаємо колодки. Защіпаємо пружинки одну тут, іншу з другої сторони. Ставимо новий барабан. Ставимо на місце колеса. Закручуємо гайки. Дотягуємо гайки. Опускаємо домкрат. Дотягуємо кожну гайку по максимуму. Регулюємо гальма, закручуємо по максимуму до упору і обертаємо півоберта назад. Готово! На цьому заміна гальм закінчена. Хто шарить, 30 хвилин і одне колесо готово.